Перед вами відеоогляд перетворювача напруги, або, іншими словами, інвертора з 12 на 220 вольт торгової марки DATOUBOSS чистої синусоїди. На перший погляд може здатися, що це звичайний інвертор із симпатичним дизайном. А ось поширений китайський аналог Сото. Поширений він тому, що це майже клон відомого Таталікена. Скоріш за все, просто назви брендів різні, бо всередині він ну дуже схожий. За характеристиками він майже як наш DATOUBOSS, 2800 пікова і 1400 номінальна. Сьогодні розберемо, чому розмір у нашому випадку має значення і чим так хороший DATOUBOSS, подивимося, що у нього всередині, порівняємо з нутрощами більш дешевого варіанту. Таталікен я купував собі ще на перший блекаут, маючи мінімум досвіду і розуміння, і він зі своєю задачею справляється хоч і важко, хоч і голосно. Але якщо вам потрібно покрити ширший спектр приладів і інвертор буде недалеко в приміщенні, то краще одразу розглядати якісний варіант. Номінальна потужність 1,5 кВт, максимальна пікова 3 кВт. У дешевих інверторів завжди великими цифрами вказують максимальну пікову потужність, часто вводячи в оману звичайного споживача. У більш дорогих інверторів великими пишеться зазвичай саме номінальна потужність, і вони не намагаються вас надурити. Якщо навіть просто порівняти за вагою, то даний інвертор важить десь 910 грамів, а DATOUBOSS важить 2 кг і 947 грамів. Навіть за начинкою DATOUBOSS виглядає більш якісним, має два інтелектуальні вентилятори охолодження. Прибув за 5 тижнів, коштував $107 на момент, коли я його купував у вересні 2024 року. Запакований достатньо добре. Йде в фірмовій коробці. Вже по самій коробці можна зрозуміти різницю зі звичайним дешевим інвертором. Просто подивіться різницю. Сам інвертор теж дуже добре упакований. Жодних проблем при транспортуванні не виникло. Довжина 36 см, ширина 18 см, висота 7 см.
На передній панелі європейська розетка, клема для заземлення, USB Type-A на 2,1 А і стандартний Type-C. Якщо у вас є можливість користуватися приладами напряму через USB, то це буде економити розряд, бо не буде перетворювання на 220 через європейську розетку. Тут у нас товсті клема на 8 для підключення дротів та два вентилятора. Дроти в комплекті здвоєні, м'які, на 8 АВГ, з масивними мідними клемами на 8, червоний плюс, чорний мінус. Довжина дротів складає 65 см. Підключаються до інвертора такими ось товстими гайками. Підключення закривається ось такими захисними ковпачками. Кольорова інструкція якісної поліграфії. Ось вам у порівнянні з Таталікеном. Та пульт дистанційного керування для вмикання та вимкнення інвертора. Батарейка вже всередині. За допомогою даного пульта можна вмикати і вимикати перетворювач. Пульт не інфрачервоний, а радіо, тому не треба цілитися пультом у інвертор. Щоб користуватися пультом, його спочатку треба забіндити з інвертором, іншими словами, налаштувати з'єднання. Для цього на інверторі зажимаємо кнопку на 3 секунди, чекаємо, коли загориться червона лампочка, нажимаємо кнопку на пульті. Все, з'єднання пульта налаштовано. Дистанція до 10 метрів. Також вмикати і вимикати можна кнопкою на самому інверторі. Тут у нас показується рівень заряду нашого акумулятора. Він у нас повністю заряджений. Ось тут буде показуватися поточне споживання 50 Гц, чистий синус 12,8 вольт на 220 вольт вихідної напруги з нашої європейської розетки. Щоб зняти верхню частину корпусу, треба відкрутити по два гвинти з обох сторін. Гвинти теж якісні, не як в дешевих на шурупах. Ось просто подивіться, як у нас всередині все гарно розташовано, не натулено на маленькій платі, а більш продумано, з думками про те, щоб не перегрівалося все поряд. Три трансформатора замість одного в аналогічному від Таталікена. Два літих радіатора замість притягнутого до корпусу охолодження в дешевому. Ось це всунуті термодатчики, два вентилятора замість одного в дешевому, і це при тому, що в нас ще два літих радіатора, 6 запобіжників замість трьох на 40 ампер в дешевому, три конденсатора на 100 мікрофарад і 450 вольт, замість двох на 100 мікрофарад і 450 вольт та 6 на 25 вольт по 4700 мікрофарад, замість 4 на 35 вольт по 2200 мікрофарад. В дешевому ось такі дроти на вихід.
І ось такі тонесенькі на розетку 220. На жаль, нема маркування, скільки там АВГ, а в DATOUBOSS у нас на вихід подвійні дроти по 10 АВГ на кожний та на 16 АВГ дріт на розетку, що краще, ніж у більш дешевому. У Таталікена нема окремого радіатора, тому вентилятори працюють постійно з моменту вмикання інвертора, незалежно чи підключені до нього прилади, чи ні, що підвищить його споживання енергії, окрім споживання на перетворювання, а це мінус. Товсті дроти, ось порівняння знову з Таталікеном. Купляв на AliExpress 11 вересня 2024 року за $107. Їхав до мене 35 днів. Раніше усі радили ось цей повністю чорний модель ZGR 303, але китайці чомусь вирішили його зробити гіршим і багато почали жалітися, що нова партія вже не така якісна. А ось цей з помаранчевими вставка досі йде у нормальній комплектації станом на коли я його замовив у вересні 2024 року. Тож я вирішив не брати собі модель ZGR 03. Чому я взяв 1500, а не 2000 Вт? Бо на 2 кВт постійної напруги вже краще брати не 12, а 24 вольти версію. Але вам і акумулятор буде потрібен вже не на 12, а теж на 24 вольта. А вони вже коштують вдвічі дорожче, якщо брати на 100 амперів. Тому я спочатку зробив заміри, що мені потрібно по потребам, і вирішив, що поки в мене буде 12 вольт 100 амперів акумулятор та гарний інвертор на 1,5 кВт. Ще трохи покажу вам начинку, ті частини, які не вистачає знань коментувати.
Тепер маю весь комплект: акумулятор, зарядку, інвертор, тож зроблю у наступному відео тести споживання на різних приладах. Також за посиланнями у описі будуть відео про LiFePO 4 акумулятори на 100 А та зарядку на 50 А. Також додам посилання, у кого все це купляв. Пішов робити тести, тож до наступного відео.